Новорічні свята скінчились, і дніпряни міркують, куди подіти ялинки.
Поки стоїть, ще місяця два постоїть, потім, може, винесу.
Выкинуть.
А куди?
Без понятия, родители обычно на мусорку выкидывают.
Звичайно, не викидаю просто так. Ну, я ж не можу її кинути біля будинку і ходити.
На тирсу щось там переробляють. Переробити краще, звісно.
Будемо шукати місце утилізації.
На 12-му кварталі кипить робота. Комунальники підігнали трактор із подрібнювачем та причепом і взялися за прибирання ялинок. У Дніпрі традиційно запрацювали мобільні пункти з утилізації новорічних красунь. Цьогоріч відкрили 63 такі майданчики. Знайти їх неважко. Більшість розташовані біля сміттєвих контейнерів.
Були виявлені місця, куди люди частіше за все зносили негабаритне сміття. Двірники передають інформацію до підприємства, яке цим займається. Вони телефонують і кажуть, що мешканці таких-то будинків вже нанесли там велику купу ялинок. Техніка виїжджає по мірі того, як накопичуються ялинки, приїжджає, перероблює їх і їде за наступною адресою.
На цій точці збору зібралося зо три десятки дерев. Просто на місці ялинки перероблюють на корисну сировину. Подрібнені хвойні підуть на корм тваринам та удобрення ґрунтів.
Подрібнені ці ялинки будуть передані на ферму, яка саме постраждала внаслідок прильоту від ворога.
На відміну від людей, для тварин гострі гілочки хвойних не становлять загрози. Своїми зубами вони ретельно перетирають їх у своєрідну кашу і вже м'якеньке потім ковтають. На цій екофермі рятують тварин, які постраждали від війни. Історія віслючка Хаймарса почалася на Донеччині. Там він допомагав ЗСУ.
Там, де не могла прийти техніка, він лісами 7 кілометрів в кожну сторону по два боєкомплекти. Один зліва, інший справа. І таким чином допомагав.
З-під обстрілів Хаймарса перевезли в Одесу, але там він знову опинився в небезпеці, коли окупанти почали активніше обстрілювати місто.
Якийсь нереальний міліметраж. Ми його забираємо о 16 годині вечора у вівторок. В середу вночі привозимо сюди і вночі в середу повністю зруйнований шахедами його вольєр. Тобто от півдня і його б не було. А так все добре.
Тепер віслючок набирається сил на Дніпропетровщині. Сьогодні у меню смачненьке – гілочки хвої. Від страви його буквально не відірвати. Що він не віддає?
Ні. Сподобалась ялинка, забирай, твоя.
Смакує ялинкою й поважний цап Мустафа. Його власники загинули під обстрілами у Часовому Ярі.
Був домашнім, але, на жаль, втратив своїх власників і опинився під Києвом в центрі порятунку хижих звірів. Жив разом з левами, але, як відомо, їжа і хижаки не сильно можуть між собою ужитися, тому він тепер у нас.
Кіра Аліфонова, працівниця екоферми та ветлікарка, пояснює, новорічні ялинки чудово доповнюють раціон тварин, отож викидати їх на смітник не варто.
Незамінний склад, який вони отримують мікроелементів, макроелементів, вітаміни, антиоксиданти. Зараз же трави немає, вони не пасуться. І от саме свіже вони можуть отримати з ялинок. Хочемо донести до людей, що ялинка – це все ж таки не сміття, і вона ще може бути корисною.
Півтора роки тому екоферма постраждала через атаку російських терористів. На неї впала ракета, але завдяки сотням небайдужих її потроху відбудовують.
Оцей молочний комплекс, який ви бачите, це далеко не тільки наша заслуга. Що робити, коли от прилетіло, ми не розуміли, ми не знали. Ми спробували відкрити збір, і чудові українці менше ніж за добу нам зібрали кошти, які ми втратили.
Нині на фермі проходять реабілітацію зо 7 сотень тварин. Постійно є потреба в кормах. Підтримати волонтерів можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Ще один спосіб, як із користю утилізувати ялинку, показує Володимир Яценко. Він майстер плетіння із хвої. Вже 10 років це його хобі та заробіток. Незвичну ідею підгледів у колег з Америки. Техніку ж розробляв самостійно.
Там я побачив через інтернет і опанував це метод плетіння. Тепер це є у нас.
Головний секрет – замочити гілочки в окропі. Це робить їх еластичними. З однієї новорічної ялинки достатньо матеріалу для 50 глечиків, каже майстер. Перевага – такі вироби не цікавлять гризунів. А ще це дуже оригінальний подарунок.
Класно виглядають от зерна кофе. Вообще, от, оно вот так добавляється от запах такого от лісу. Ну, потім можна цукерки, сухофрукти, маленькі скриньки, у мене вже назвали їх скрині бажань. Це от полюбляють їх для схову коштовності, потім як в подарунок.
Фахівці з переробки відходів закликають не палити та не викидати ялинки у посадки, адже при розкладанні двометрове дерево виділяє близько 16 кілограмів вуглекислого газу. Стільки ж йде на виготовлення 160 паперових стаканчиків. Та й процес це не швидкий, особливо на звалищі.
На полігонах зазвичай все там своя тенденція переробки, воно потроху там перегніває, а ялинка довше перегніває з пластиком і з усім остальним.
До того ж, покинуті новорічні дерева дуже швидко перетворюються на нові стихійні смітники.
Стадний рефлекс, і люди починають туди, крім ялинок, викидати просто сміття. Хтось кинув ялинку, а потім туди починають накидувати кучу пакетів зі сміттям, бо рахують, що це вже смітник.
І це визиває як ефект доміно.
До вашої уваги список локацій, куди можна віддати ялинку на переробку. Детальніше переглянути його можна в telegram-каналі 11-го. Комунальники просять не замотувати дерева у скотч та не використовувати пластикові стяжки, а також очистити деревце від дощика та прикрас. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.